Чернівецьке тролейбусне управління представило результати оцінювання доброчесності на підприємстві. Дослідження проводили за результатами фінансової прозорості, етичних стандартів та ефективності управління ресурсами комунального підприємства. Про деталі далі у сюжеті. Мережа комунального громадського транспорту у Чернівцях, як і в багатьох інших українських містах, є важливим аспектом інфраструктури. Відтак, для поліпшення функціонування транспортного підприємства було вирішено проаналізувати його діяльність.
Протягом останніх півроку проводилося аудит доброчесності комунального нашого комунального підприємства. І сьогодні буде висвітлений звіт. Було проведено повністю аналіз роботи підприємства, кожного відділу, ведення документації, організації роботи підприємства, управлінської діяльності, виробничої діяльності, оцінка якості надання послуг нашим підприємством по основній діяльності, і відповідно з цього аудитори зробили певні висновки.
Презентували результати у форматі відкритої дискусійної платформи для обговорення та обміну думками.
Це свідчить про, ну, про те, що місто і команди комунальних підприємств готові розвиватися. Для нас оцінка доброчесності – це не лише про підзвітність і про прозорість, це про ефективність, це про фокусування на результат.
Експертна група зібрала та проаналізувала різні аспекти діяльності транспортного управління, включаючи фінансову звітність, процедури закупівель, взаємодію з громадянами та корупційні ризики.
Ми працюємо по всіх ключових сферах, визначаємо більше сотні індикаторів для оцінки ефективності роботи, прозорості, знову ж таки, підзвітності цього комунального підприємства. Таким чином, на виході комунальне підприємство отримає чіткий перелік оцінок відповідно цих індикаторів у шести сферах, отримає конкретний план дій з конкретними заходами та виконавцями і, само собою, термінами, і програма буде далі продовжувати сприяти у реалізації цих заходів. Як наслідок, комунальне підприємство зможе суттєво покращити свою структуру, корпоративні процеси. Великий акцент робиться на публічні закупівлі однозначно.
Враховуючи отримані результати, експертна група спрямувала зусилля на розробку плану дій для покращення ситуації у Чернівецькому транспортному управлінні.
Оцінку ми проводили за підтримки антикорупційної ініціативи Європейського Союзу в Україні. За методологією, яка була розроблена разом із Міністерством відновлення та Національним агентством з питань запобігання корупції, тобто НАЗК, ми виявили, скажімо, ті фактори, які стримують підприємство в більш активному розвитку в цих напрямках, і розробили разом із підприємством та міською радою ті рекомендації покрокові, які, власне, зменшать потенційні ризики стосовно доброчесності і е, подолають ті фактори, які стримують наразі підприємство.
Основний план, який презентували, це план мінімізації ризиків у сфері доброчесності. Пані Жанна назвала декілька пунктів, які допоможуть стабілізувати ситуацію.
Наприклад, покращити певні процедури в сфері закупівель, пропрацювати, можливо, певні аспекти в сфері кодексу, наприклад, корпоративного управління, в сфері розробки кодексу етики на підприємстві. Тобто це є конкретні документи та конкретні кроки. Ми пропонуємо ті кроки, які підприємство разом з радою може втілити.
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.